Беремо висоту, бачу. По тому будинку. Двоє.
Ви забили про це?
Мінус squad.
Я вам трошки напам'ятаю.
Стій, стій, друже, підпишись, постав лайк та не забудь нажати на дзвіночок. Приємного перегляду.
Что хуйня?
Ще
Что это хуйня?
один біжить. Молодець. Гарно.
Я ж не лох.
Остановитесь!
У мене тип.
Дай посрать нормально!
Мінус один.
Stop, fucking stop, guys. Why we arguing? Stop, блядь, будь ласка.
Мене сняли.
А я ебу. А3. А4.
Всім щиро дякую, до зустрічі в нових роликах.